Вітаю, друзі! Сьогодні йду в магазин АТБ. З середи у нас нові акції на товари. Сир 30% знижка 55,90 і ікра 229,90 37% знижки. На крабові палички 39% знижки, це 100 гривень. І 39 ковбаски 20%, 40%, 40% напівковчена, варена. Тож, мене заінтересувала Кока-Кола 2 літри, стоїть 32, бачите, стоїть літрова, а двушка стоїть 36 гривень, 36 з копійками 30. Це дуже гарна знижка. Пепсі стоїть почти 50. Знижка, дивіться, на напої, на соки. Сок садочок 43,80, соки Сандора 66 гривень, Джафа. Знижки гарні.
Можна ще зручніше. Разом
На вафельки знижки також.
Сертифікат не був відсканований та сплачений неможливо.
На шоколад. Мені потрібен білий шоколад, я обов'язково куплю. 33 гривні вартує.
Щодня в сезон дощів зміцнює для власників карток АТБ. Вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
Рулет пражський, також зі знижкою 36, а у кого карточка, то буде коштувати 34 гривні, а так 40 гривень.
Платіжна картка АТБ. Ваші
Візьму і його. І тут на хлібці знижка, на палички, на хлоп'я і на чаї знижки є. На чай Ахмат, Ліптон. Чудовий чай Ліптон, до речі. Фруктовий мені дуже подобається. І на інші чаї також знижечки можна вибрати ловаре. О, я обожнюю ловаре. Також є знижки. І на каву. В зернах, на мелену каву.
І на розчинну, дивіться, які гарні знижки. Вартувала 455, зараз 295 Нескафе Голд. Якобс вартувала 179, зараз 150, а зі знижкою карточки 142 гривні. Гарна ціна. Амбасадор також 403 коштував, 302 на 100 гривень. Дешевше. Морозиво 3 ведмедя коштувало 177 гривень, 41% знижки. Гарна знижка. Кетчупи 35 вартувала, 29, якщо без карточки, і 28, якщо з карточкою. Кетчуп у скляних баночках. І соуси. Я люблю чесниковий, він також знижений, я його також візьму собі. І морозиво тут також 3 ведмедя, знижечка, почти на 5 гривень з пачечки. Ось такий я взяла чесниковий соус густо. Оліс кетчуп 17,70, вартував 26. Гарна знижка. Йогурт. Йогурт по-грецьки. Я обожнюю. Я візьму його обов'язково. І тут йогурти теж зі знижкою, сирочки шоколадні також зі знижкою. Вартували 20, зараз 16. Вершки молочні вартували 83, зараз 66, у кого є карточка. Вона в мене є. Візьму я вершки, знадобиться. Сирочки також 23 коштували, 18, у кого карточка 19, без карточки. І оцей крем-сир я також обожнюю. 89,60 він вартував, 66 він зараз вартує. Це гарний теж крем. Я його також полюбляю. Сири, бачите, яка гарна знижка, 73,58. Велика знижка. Взяла я крем-сир «Президент», на сосиски, на сардельки також знижка.
І котячий корм 4 лапи вартує 78, а зараз 63. Ну,
Ось такі сьогодні в мене покупочки. Я придбала йогурт 8% 300 грам, білий по-грецьки. Чудовий, смачний, густий йогурт. Для крему дуже гарний. Соус чесниковий, вершки, рулет, пражський бісквітний рулет, смачний до чаю буде мені. Шоколад білий, це для торту. І крем-сир, я його обожнюю. І Кока-Кола. Ну, ось і всі мої придбання. На суму 371 гривня 10 копійок. Це вже зі знижкою.